Це жовтень 23-го року, і це ми з батьками їдемо в Одесу, бо вони там ще не були. Батьки взагалі бували багато де в Україні, але до Одеси доїхали вперше. Хотілося б, звісно, показати їм трошки більше міста, та й декілька годин теж непогано для початку. Саме тому я хотів назвати це відео «Одеса за 3 години». Та вже коли я починав роботу над цим проєктом, я пригадав, що сам вперше потрапив до Одеси практично 10 років тому, у грудні 2013 року. І цікаво, що список побачених локацій майже повністю співпадає. Тому спробую розповісти вам про нашу невеличку прогулянку Одесою восени 23-го року, але з додаванням певних відсилань до 2013 року. Обидві подорожі почались з вулиці Преображенської, яка сама по собі є таким собі музеєм архітектури та пам'яток, та про неї якось іншим разом, бо стартувати ми будемо з Дерибасівської. Та перед початком відео я хочу зробити невеличке оголошення. Спільно з командою T-Travel ми реалізували проект «Маріуполь. Маршрут пам'яті», в якому розповідаємо про те, яким було це місто за півроку до війни. Мета цього проекту – підтримати людей, які пережили жахи блокади та окупації Маріуполя. Долучитися до допомоги дуже просто, треба зробити донат, після якого ви отримаєте доступ до детальної та структурованої подорожі Маріуполем, яку я для вас написав. 100% благодійних внесків будуть спрямовані до фонду «Я Маріуполь». Це мережа центрів підтримки маріупольських переселенців по всій Україні. Посилання на проект буде в описі під відео і буде дуже круто, якщо ви його додатково поширите. Дякую. Знайомство з Одесою треба починати саме з Дерибасівської, бо це не просто вулиця, а найвідоміша вулиця Одеси, один з її символів. Це як Хрещатик у Києві або площа Ринок у Львові. І для початку вулицею треба просто прогулятися. Я був на цій вулиці і вранці, і вдень, і, звичайно, ввечері, і вона у кожен період часу по-своєму гарна. Та особисто мені все ж найбільше сподобалась ранкова Дерибасівська. В цей період часу вона безлюдна настільки, наскільки це взагалі можливо, і тому максимально затишна. Чи змінилось тут щось за 10 років? Звісно. Та от що саме, мені важко сказати. Можливо, вона стала охайніше, бо стало більше відреставрованих будинків. Хоча той же готель «Великий Московський», що тоді, що сьогодні, все ще закритий і типу на реконструкції. Але виглядає він дуже круто, і я можу кожен раз робити біля нього фото, не набридає взагалі. Напроти готелю, як і раніше, поважно сидить Леонід Утьосов з натертим до блиску носом. А от навпроти нього з'явився ще один пам'ятник – грамофон. І він не простий, а інтерактивний. На ньому треба знайти та просканувати QR-код. А от що за тим посиланням буде, не скажу, щоб не спойлерити.
Недалеко від Утьосова є ще площа Остапа Бендера і той самий стілець, який вони шукали у фільмі. І, звісно, там треба зробити фото. А ще одна локація, яку обов'язково треба відвідати на Дерибасівській, це пасаж. Але до нього ми повернемось трохи згодом, коли він відкриється. А поки рухаємося далі вулицею до іще однієї відомої одеської локації. Тільки скажіть, що Одеський оперний театр – це не популярна локація. Я думаю, біля нього фото має кожен, хто хоч раз там був. Про сам театр розповідати можна багато. Одного разу я навіть відвідав його з екскурсією, тому матеріалу в мене вистачить на окреме відео. А зараз так, оглядово. Головний факт про театр – це те, що він найстаріший в Україні, а сучасну будівлю зведено у 1887 році австрійськими архітекторами. І мене в цьому плані завжди дивує, що він не потрапив на жодну купюру, а мав би. Зліва від театру знаходиться парк Пале-Рояль, а справа фонтан. І оскільки дорога до Приморського бульвару пролягає саме через фонтан, то більшість ідуть саме тією стороною. Я в цьому плані не виключення. Скільки разів я був біля театру, але через парк проходив лише один раз. Тепер, якщо повернутися спиною до театру, то можна побачити цікавий закуток на перетині вулиць Ланжеронівської та Рішельєвської, де на стінах будинків зроблено щось типу пам'ятника героям Радянського Союзу Одещини. І, чесно кажучи, мене він і раніше трохи напрягав, а сьогодні тим більше. Все це просто має бути десь в іншому місці, а не біля театру. Також в тому ж закутку можна відшукати макет оперного театру. Через те, що він знаходиться всередині скверу, його можна не помітити, але якщо знайти його, то можна зробити прикольні фото. Майже перед самим театром я побачив цікаву скульптурку. Вона називається «Банкірчик» та присвячена Озіасу Хаїсу. Це був такий відомий в Одесі на початку ХХ століття банкір, купець та депутат. Далі йдемо на Приморський бульвар. Через те, що на його початку знаходиться Одеська міськрада і там багато поліції, у 23-му році я фото не робив, через зрозумілі причини. А от у 2013-му робив. Хоча там нічого особливого, окрім пам'ятника Пушкіну, який, до речі, і досі там і ніяк його не приберуть. Найцікавіше ж на Приморському бульварі знаходиться трошки далі. Наприклад, дюк. Це також один з символів Одеси та, мабуть, один з найвпізнаваніших пам'ятників України. Точної інформації я не знайшов, але припускаю, що це найстаріший пам'ятник не тільки Одеси, а й України. Встановлений він був ще у 1828 році. Якщо знаєте, який пам'ятник старіше, напишіть в коментарі. У 13-му році дюк був вдягнений у тільник, а у 23-му році він закритий мішками, з метою його збереження від обстрілів. На жаль, такі сьогодні реалії. Наприклад, пам'ятник дивиться у сторону морського вокзалу, де незадовго до того росіянці поцілили в готель «Одеса». І якщо це раніше виглядало так, То сьогодні це вже має такий вигляд. І вниз спускатися не можна, бо знову-таки, самі розумієте. Та все ж таки морський вокзал я вам покажу, хоч і з 2013 року. На вулиці був грудень 2013 року, все навколо вже нагадувало, що скоро Різдво та Новий рік, а ми на території морського вокзалу знайшли кафе «Компот», з якого відкривався чудовий вигляд на каботажну гавань. Тоді ніхто навіть подумати не міг, що вже за декілька місяців Крим буде захоплений Росією, а подруга, з якою ми навчалися разом у Донецьку і, власне, з нею приїхали від універу на конференцію до Одеси, залишиться по ту сторону барикад. Ой, розповідь же не про це. Окрім класних краєвидів навколо, на самій території морського вокзалу є багато чого цікавого. Наприклад, там є пам'ятник дружині моряка, є пам'ятник Золоте дитя, якась кобра з бочкою золота була, гармата. І я чесно, мабуть, не все згадаю, та це вже не так і важливо. Головне, що там було дуже гарно, тому я й наробив купу фотографій і навіть побачив через фотоапарат Воронцовський маяк, який, я сподіваюсь, в не такому далекому майбутньому обов'язково відвідаю. Повертаємось на Приморський бульвар і йдемо трошки вище, до поки що Катерининської площі. На цій самій площі був встановлений сумнозвісний пам'ятник імператриці Єкатерині II, яка начебто заснувала Одесу, але ні, нічого вона не засновувала. Та у 2013 році я був якось далеко від розуміння усіх історичних моментів, і, мабуть, не тільки я, тому я навіть маю фото біля пам'ятника, бо тоді це ж була велична постать. Для нас в ті часи пам'ятник руській імператриці – це було щось нормальне, навіть буденне, а ті, хто вже тоді вимагав прибрати пам'ятник, сприймалися як радикали. І от пройшло 10 років, пам'ятника вже немає, від нього залишився лише постамент з українським прапором. А якщо апелювати до того, що це щось історичне, то знову ні, пам'ятник було встановлено лише у 2007 році на гроші якогось регіонала. Ну, пам'ятаєте, була така партія в Україні. Від місця, де була Єкатерина, повернемось трошки назад. Між Дюком та Катерининською площею є тільки один поворот до Воронцовського провулку. Саме там є ще одна популярна туристична локація – будинок-стіна. У 23-му році я вже знав, куди йти та на що дивитися, а от у 13-му році ми обійшли все і не одразу знайшли цей будинок. Нюанс в тому, що це звичайний будинок, але через нестандартну форму з певного ракурсу виглядає так, наче він складається з однієї стіни. Це прикольно, але на один раз. Не знаю, чому саме одеський будинок став настільки відомим, бо я, наприклад, ще в Житомирі такий будинок бачив, та й у самій Одесі є ще декілька таких будинків. Ну і якщо ми вже на Воронцовському провулку, пройдемось далі до Воронцовського палацу.
Воронцовський палац – це ще одна популярна пам'ятка Одеси, яку треба побачити. На жаль, у 23-му році до неї не так просто підійти, бо там з ротонди відкривається вигляд на портову інфраструктуру, і тому підходи перекриті блоками. Хоча я бачив, як люди через них проходили. А от у 13-му році ніхто і нічого не забороняли нам там гуляти, що ми й зробили. І в цьому випадку нічого не змінилося, що тоді, що тепер палац знаходиться на реконструкції. Не знаю, що там можна робити 10 років, але вже як є. Хоча, чого я дивуюся, на Дерибасівській така ж ситуація з тим зеленим готелем. А, до речі, саме час туди вертатися, бо там вже відкрився пасаж, а туди треба точно зайти. З пасажем у мене дивна історія. У 13-му році ми начебто туди заходили, але потім я випадково видалив звідти фото, і, можливо, саме через це я не пам'ятаю, що вже бачив цю красу. Проте зараз у мене звідти ціла купа фотографій. Кожен раз, коли є можливість, я туди заходжу щось пофотографувати. І не один я, до речі, там постійно хтось фотографується, і обов'язково є якась група людей, яка робить колективні фото. Це ще раз доводить те, що це суперпопулярне місце для туристів. А через пасаж можна пройти і вийти на Преображенську вулицю. Переходимо дорогу і потрапляємо на Грецьку площу. На Грецькій площі можна побачити Свято-Преображенський собор. Це той самий собор, який у 2010 році освячував сам московицький патріарх Гундяєв, а вже у 2023 році ті ж московити поцілили в нього ракетою. На щастя, собор підлягає відновленню, і італійці вже виділили гроші на це. Відновлювати там дійсно є що, бо собор дуже величний, і хоч це не найяскравіший приклад архітектури, але в ньому є щось таке, що захоплює увагу. Як і з пасажем, я можу довго ходити та фотографувати його з різних ракурсів, та, на жаль, фотографії не можуть передати всю красу. Біля самого ж собору завжди можна побачити імпровізований риночок, де продаються картини. Трошки далі від них вуличний шаховий клуб. А ще на цій площі можна побачити пам'ятник Михаїлу Воронцову, князю, який дуже багато зробив для розвитку Одеси. І на відміну від пам'ятника Єкатерині, я вважаю, що цей пам'ятник треба залишити, бо це вже безпосередньо історія міста. Головна за 10 років зміна – це те, що навколо самої площі виникло багато гарних будинків. Саме виникло, бо у 2013-му я навіть не фотографував їх, тому що то були суцільні руїни, а сьогодні це справжній витвір архітектурного мистецтва.
Останнє, куди ми зайшли, це була реберня на Дерибасівській. І на відміну від того ж 2013 року, коли я був студентом і мені заклади на Дерибасівській були не дуже по кишені, у 23-му можна собі таке дозволити. Взагалі на Дерибасівській є купа інших закладів на різний смак та бюджет, бо це ж Одеса. Але батьки хотіли саме в реберню, тож йдемо туди. Що можна сказати про заклад? Франшиза є франшиза. Що у Львові, що в Одесі різниці немає, хіба що види за вікном відрізняються. І хоч у Львові якось атмосферніше, та в Одесі мені подобається трошки більше, бо, знаєте, якось воно більше місця чи що. Ну, коротше, це справа смаку. Закладу однозначно лайк, затишно, смачно, і це саме те, що треба після такої ранкової прогулянки Одесою. Ось така прогулянка у нас вийшла наприкінці 23-го року. За декілька годин подивилися популярні туристичні місця в центрі, пообідали в реберні і поїхали назад до Миколаєва. Головне, що батьки побачили Одесу і залишилися задоволені. А коли я був вперше в Одесі, ми наостанок ще пішли на море, на пляж Ланжерон. Але це треба було далеченько так пройтись. Тож закінчую розповідь фотографіями 13-го року, бо що-що, а море навряд чи за цей час змінилося. І якщо ви ще тільки плануєте відкрити для себе Одесу, завершити ту подорож біля моря, так краще запам'ятається. Обов'язково киньте монетку, щоб повернутися в Одесу, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити нове відео. І, до речі, напишіть потім в коментарях, чи вірите ви в цей ритуал з монеткою.